Доброго вечора. На четвертому метровому каналі ви дивитесь черговий інформаційний випуск «Городоччина». І на початку коротко про головне. 15 населених пунктів Городоччини були відрізані від світу. Малеча міста і району приймала подарунки від Святого Миколая. Проект енергетиків району запрацював. В місті встановили новорічну ялинку. Про це та інше детальніше у матеріалах наших кореспондентів. В центрі міста до свят встановили зелену красуню – 16-метрову ялинку. Минулої середи її привезли на площу, а в четвер уже встановили. Та через несприятливі погодні умови, а саме сніг та сильні пориви вітру, прикрашати новорічне дерево розпочали у вівторок. Цей день, День Святого Миколая, новорічними вогнями ялинки мали змогу насолодитися усі городочани та гості міста. Майже 100 метрів гірлянд та чимало іграшок подарував для громади міста засновник товариства «Епіцентр К», народний депутат України Олександр Герега. Також ялинку прикрашали новорічними іграшками, які виготовили учні шкіл нашого міста. Зима і далі господарює в нашій країні. Вже другий тиждень на дорогах міста і району працювало більше десятка одиниць техніки та 80 чоловік. Найважче приходиться жителям сіл. Вони стають заручниками негоди. Цього тижня близько 40% населених пунктів району були відрізані від райцентру. В районі працює штаб по надзвичайних ситуаціях. Попри те, надзвичайна ситуація в районі не визначена. Про це наразі детальніше.
З села виїхати неможливо. Цього тижня на це скаржилися чимало сільських жителів. У середу ще 15 населених пунктів району не мало доступу до траси. Щастило лише тим селам, у яких є інвестори або одноосібники, що мають техніку, за допомогою якої можна відгортати сніги.
У нас розгортав вулиці Вольський Анатолій, це місцевий орендатор. І в нього трактор гусеничний з лопатою розгортав після сильного першого снігопаду. Це вже тиждень тому. І вчора знову розгортав по всіх вулицях, розгорнув у Радковиці і на Турчинці цю центральну дорогу, куди ходить бус.
За словами пані Надії, у селі сніг розгорнутий навіть в маленьких вулицях. Лише ті вулиці, куди доїхати важко, не прогорнули. Інший житель села якраз і проживає в такій вулиці. Він скаржився на те, що до його хати добратися можна лише на санях.
Там пенсіонери живуть, і все, і одні там, і ніхто нам дороги не зробить туди.
В основному проводиться очистка центральної дороги для того, щоб був нормальний підвіз дітей до школи з Борщівки, з хутора на Турчинці, щоб Ну, більш-менш регулярно було сполучення з Хмельницьким.
Протяжність доріг села Радковиця становить 32 кілометри, тому сніг допомагають розчищати ще й інвестори. Інвесторів залучають і у всіх селах.
На сьогоднішній день працює 23 одиниці техніки. Крім того, ми залучаємо, крім автодора, крім комунальних служб, ми залучаємо інвесторів, залучаємо одноосібників, в кого є яка техніка, щоб сьогодні дати сполучення до центральних доріг.
А от для розчистки доріг державного значення залучили важку техніку із Хмельницької військової частини. На жаль, ефективності від неї небагато. За словами начальника відділу з надзвичайних ситуацій, до роботи в зимовий період вона не підготовлена та часто ламається. В свою чергу працівники військової частини повідомили, що техніка має відпочити декілька годин, а незначні поломки швидко ліквідовуються.
Значить, у нас була поставлена задача очистити дороги з Хмельницького на Ярмолинці, з Ярмолинців на Чемерівці, з Чемерівців на Сатанів і з Сатанова на Волочиськ. А з Волочиська вже будемо добиратися на Хмельницький. Машини зараз підготовлюються, проходять підготовку. Зараз буквально півгодини ми будемо рухатись вперед.
Порухатися вперед вдалося лише близько 4-ї ранку, і то ненадовго. Аби працівники робочої групи, яка складається з 5 чоловік, не замерзли протягом дня, із військової частини їм підвозять теплий одяг, воду та їжу.
А 18 грудня представники влади зустрілися із жителями села Радковиця. Там голова районної адміністрації Володимир Вербановський проводив виїзний прийом спільно із працівниками правоохоронних органів. Наболілих питань виявилося небагато, тому прийом закінчився швидко. Про що там говорили, чули наші кореспонденти.
Два жителя села Петро Старук та Анатолій Суровий прийшли з однією проблемою. Чоловіків цікавило, коли ж виплатять кошти дітям війни. На них вони уже чекають 4 роки. Начальник управління пенсійного фонду в Городоцькому районі пояснив, що деякі кошти все ж таки виплачуються. Так, доплату в розмірі 7% від мінімальної заробітної плати пенсіонери отримують щомісяця. А кошти, про які говорять чоловіки, а саме 30% від мінімального прожиткового мінімуму, пенсійний фонд не виплачує.
Доплати не йдуть за рахунок коштів пенсійного фонду, вони йдуть за рахунок державного бюджету через те, що це доплата. За рахунок коштів пенсійного фонду проводяться виплати лише пенсій. Це пенсії по віку, пенсії по втраті годувальника і пенсії по інвалідності. І доплата йде як допомога, це допомога на поховання, двохмісячний розмір пенсії.
На сьогоднішній день у нас є 5 тисяч дітей війни. Зараз вирішується питання таким чином, що їм вже проведено всім нарахування, але це кошти з державного бюджету, поступлять кошти і цим людям будуть всі кошти виплачені.
Інша жителька села Клавдія Кузютинська прохала допомогти коштами на операцію онуку. У хлопчика проблеми із зором. Щоб відновити його, потрібно 4 тисячі гривень. Якщо вчасно операцію не зробити, на одне око він може осліпнути.
У зв'язку з тим, що закінчиться фінансовий рік, як ми знаємо, що вже буквально Через декілька днів на носі і свята, і Новий рік. Тому, звичайно, допомога буде надана, але вже в наступному році.
Жінці пообіцяли, що коли вона з нового року звернеться в управління праці з відповідним пакетом документів, їй обов'язково допоможуть. І, як завжди, на прийомах піднімалися питання по оформленню земельних паїв та виготовлення технічної документації на землю працівникам соціальної сфери.
Ці питання ми зразу на місці врегулювали, вирішили. Я думаю, за місяць часу люди отримають державні акти на свою землю і будуть власниками своєї землі.
Третє місце в обласному рейтингу районів електромереж, щорічний приріст реалізації електроенергії, виконаний план по капітальному ремонту мереж. Це лише частина основних досягнень Городоцького району електричних мереж. Щодня його працівники долають перешкоди, наражають своє життя на небезпеку та своєю професією гордяться і шанують її. А цієї суботи, 22 грудня, вони відзначають професійне свято – День енергетика.
Тракторист Сергій Кліменський 28 років свого життя пропрацював у Городоцькому ремі. Спочатку чоловік був шофером, а 13 років тому пішов на посаду тракториста. За цей час бувало по-різному, та з роками до всього звик.
Я звик вже до роботи, то його в різні труднощі, і холод, і негода.
До певних трудностей звик і Григорій Бігняк, хоча порівняно з Сергієм Луковичем працює недовго. 3 роки тому він прийшов в Городоцький РЕМ електромонтером. Через рік чоловік пішов на підвищення та став майстром Городоцької виробничої дільниці.
Так як у нас є споживач найвища цінність товариства, то насамперед ми виконуємо функції безперебійного постачання електроенергії споживачам, а також безперебійне і якісну роботу електрообладнання. А саме головне – це охорона праці і техніка безпеки на робочому місці.
Григорій Миколайович тепер буде одним із тих, хто обслуговуватиме новий розподільчий пункт міста. До Дня енергетика закінчили його капітальний ремонт та ввели в дію. Попередньо працівники Хмельницькобленерго проводили налаштування та перевірили готовність підстанції до роботи.
Після проведення перевірки ніяких порушень не виявлено, все зроблено згідно новітніх технологій, все по євростандартах.
Тепер від цієї підстанції подаватиметься напруга на більшу частину городка. Головний інженер запевняє, завдяки цьому буде покращене електрозабезпечення нашого міста.
Завдяки цій підстанції при зникненні напруги з однієї лінії буде переключено автоматично лінії на іншу.
Облаштування підстанції обійшлося товариству в понад 1,5 мільйони гривень. Усе внутрішнє електрообладнання в РП замінено на сучасне електронне, якого, говорять, немає навіть в області.
На цьому РП встановлені новітні пристрої захисту, які забезпечать надійну роботу всієї системи електропостачання міста Городок.
Це одне з багатьох досягнень Городоцького РЕМу цьогоріч. Сьогодні енергетики району працюють дуже напружено, аби забезпечити електроенергію кожного оселю міста та району, а також покращити матеріальну базу самого підприємства. Так, за останніх декілька років автопарк Городоцького РЕМу поповнився 6 автомобілями.
В цьому році ми придбали автомобіль «Газель», який доставляє сьогодні наших людей ранком на роботу, і бригади виїжджають ними, значить, на лінію для того, для проведення тих чи інших робіт. І дуже нам потрібна була така машина типу УАЗ, яку ми дали на сьогодні на оперативну виїзну бригаду.
Крім того, в поточному році замінено 376 опор, 253 вводів на ізольовані однофазні та 54 трифазних. Також енергетики своїми силами відновили 4300 метрів ліній електропередач між Лісоводами та Кремінною, Новим Світом та Слобідкою Кузьминською, та ще багато чого іншого. Пишається всіма досягненнями своїх працівників начальник Городоцького РЕМу та дякує їм за те, що виконують свої професійні обов'язки, незважаючи ні на що.
І я хочу подякувати своїм працівникам чи нашим працівникам, які добре, я рахую, працюють і добиваються добрих результатів. Тому всім бажаю добра, здоров'я, удачі і всіх людських гараздів. А жителям нашого району я бажаю, щоб ця електроенергія, яку ми транспортуємо, приносила в кожну домівку позитивну енергетику, добробут, благоустрій і благополуччя в кожну оселю. Добра вам, здоров'я і всіх людських гараздів.
До свого професійного свята працівники суду готувалися заздалегідь. Нагадаємо, День працівника суду в країні відзначали минулої суботи, 15 грудня. Напередодні свята в п'ятницю колектив Городоцького районного суду зібрався в залі засідань, аби підвести підсумки своєї роботи за рік та відмітити кращих працівників. На зібрання запросили і наших журналістів.
Їй 11, а вона вже визначилася з професією. Єва Москаленко піде по слідам своєї матері. Дівчинка впевнена, вирішувати долі інших людей – це благородна справа.
Мені дуже подобається мамина робота, і я дуже часто до неї приходжу. У майбутньому я також хочу стати суддею.
Наразі у Єви є ще досить часу для підготовки. Дівчинка практикується, сидячи в суддівському кріслі, та уявляє себе працівником правовстановлюючої установи. До речі, мати Єви Ірина Москаленко – помічник судді Городоцького райсуду. А днями усі працівники судової системи відзначали своє професійне свято. На урочисті збори завітав і заступник голови райдержадміністрації Вадим Сержантов. Він вручав грамоти працівникам Городоцького суду. Їх отримали Ірина Попович, Олена Жолобайло, Наталія Терещук, Оксана Волос та Інна Льорес. До привітань приєдналася і Єва Москаленко. Дівчинка є учасником танцювального колективу «Колібрі», який подарував мамі та її колегам свої танці.